Це припущення журналістів на основі тих кримінальних справ, які порушувалися проти Банку Ватикану відповідними правоохоронними структурами Італії. Насамперед. З точки зору судових рішень поки що важко однозначно сказати, але, скажімо так, можливість думати, що не все добре, є, тому що, як я вже сказав, навіть систему фінансового моніторингу лише за останні там 10 років цей банк почав вводити за минулого папи якраз. Є ще одна, скажімо, не те, щоб конспірологія, а факт встановлений, що є декілька родин в Італії, і це, скажімо, представники італійського бізнесу теж можуть підтвердити, що є 4 родини в Італії, які мають так чи інакше історичний вплив на Святий Престол, процеси, які там відбуваються, і, можливо, в комунікації з ними просуваються якісь бізнес-інтереси. І це абсолютно можливо. Там, наприклад, в медіа є інформація про те, що там є родини Борджіа, Фарнезе, Орсіні і Медічі, яким за всю історію існування цих родин їм вдавалося навіть приводити своїх пап до влади. Тобто, умовно кажучи, вони когось лобіювали, і та людина стає папою римським. Тому я думаю, що є певна, скажімо, історична комунікація італійського бізнесу, іншого великого бізнесу з цими чотирма родинами, які мають історичний доступ, можливо, до якихось фінансових моментів, там, економічних питань, які пов'язані з Папою Римським або в цілому з Ватиканом. Ось в цю версію я вірю, а отак остаточно сказати, там, чорний банк, офшор там, і так далі, скажімо так, ознаки є, але 100% важко стверджувати, бо нікого ж не посадили ще.